Цілий тиждень до учнів Тернопільської 14-ї школи приходять успішні і відомі тернополяни. Все для того, аби змотивувати дітей навчатись та на прикладі бачити, як іти до своєї мети, каже директор школи Оксана Добровольська.
Кожен день у нас був присвячений якійсь темі. Такі ідеї саме в розвитку демократичної школи, саме проекту «Демократична школа», і виникла така ідея в нашій групі, що дуже корисно, що не тільки показувати дітям, що там якісь порушників, там наставляти їх на шлях істини, але саме от показувати успішних людей, які чогось досягнули, і щоб вони прагнули до цього, щоб вони мали бажання вчитися впродовж всього життя.
Учні познайомились із спортсменом та тренером Євгенієм Мусаєвим, актрисою Тернопільського обласного драматичного театру Іриною Складан, волонтеркою логістичного центру допомоги бійцям АТО Христиною Феціцею, а також директоркою Інституту міжнародних відносин ТНЕУ Іриною Іващук.
Щоб бути успішним, потрібно добиватися своєї цілі, потрібно йти весь час вперед, не потрібно ніколи здаватися.
Розказати свою історію успіху запросили і нашу Христину Коваль. Журналіст, ведуча та автор нової дитячої програми «Кіндер-шоу» розповіла учням цікаві історії свого телевізійного життя та підготувала для них приємний сюрприз.
Дуже цікаво, що до нас приходять відомі люди, які досягли успіху. Дуже цікаво слухати їхні розповіді. А також найцікавіше, ми найбільше чекали прихід Христини Коваль, тому що вона розказує про своє телевізійне життя і буде розігрувати участь на телевізійному шоу.
Розважальна дитяча програма у формі блогу «Кіндер Шоу». Я зараз даю вам можливість взяти участь у цій програмі.
Участь у новому телепроекті «Кіндер-шоу» отримує той учень, який найоригінальніше запише відеорозповідь у соцмережі «Instagram» із відміткою інстасторінки TV4 та «Кіндер-шоу». Вже у неділю 24 березня ми оберемо переможця і познайомимось з новою зіркою телеекрана.